Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на твір і на саму авторку ви знайдете в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання, що пов'язані з проєктом UKR story. Дисклеймер. В оповіданні є тригерні теми, наближені до true crime тематики. Ви попереджені. Приємного прослуховування! Пацієнт тисяча дев'яносто п'ять. Руснявий хлопчина з цуценячими оченятками блакитного, як липневе небо кольору, йшов по темному і майже завжди безлюдному провулку, освітленого лише одним мерзенно-жовтим і тусклим ліхтарем. Одягнений в легеньку кофточку, замизгані штани, що були вже занадто малі для нього і старі, вже явно кимось до нього поношені кросівки, фірму яких і не розбереш зараз. І це не дивлячись на те, що на вулиці листопад місяць. Десь вдалині промайнув такий жаданий силует. Молода жінка, років дев'ятнадцяти, мабуть, студентка. Хлопчина боляче вщипнув себе за носа і згадав, як тато продав його велосипед, на котрий він чесним трудом збирав рік, миючи фари проїжджаючих повз нього машин. І ось сльози навернулись на його очі. Він почав хникати і невпинно озиратись по сторонах, вдаючи, що когось шукає. Сонце, ти загубився? Спитала дівчина, підійшовши до нього. Чому кожна з них завжди питає одне і те ж? Чому всі вони йдуть по чіткому сценарію? Ось зараз вона, напевно, спитає, як мене звати, і додасть щось типу «Ти знаєш, де ти живеш?» Подумав хлопчик, дивлячись на жіночку з-під лоба, але з ролі не виходив. Сльози, брови вигнув, хникай, мямли. Так, потягнув він, шморгнувши носом. Як тебе звати, котику? Пам'ятаєш, де знаходиться твій дім? Чи, може, номер телефону одного з батьків? Співчутливо поглянувши йому в очі, засюсюкала вона. А, ось щось новеньке. Ніхто ще не питав номеру телефону батьків. А на рахунок імені, ким же мені бути сьогодні? Толік був вчора, Андрій мені просто набрид. М-м- О, придумав. Очі його заблистіли, але він все так само, захльобуючись у сльозах і соплях, йому все ж було холодно, промямлив. Стас! Я не знаю номер, але пам'ятаю, де живу. Можете мене провести, будь ласонька? Засвітився від фальшивої надії хлопчина і схопив жіночку за зап'ястя.
Він взагалі відгукувався на будь-які імена. В нього ніколи не було якогось конкретного. Сьогодні він Стас, через два тижні Льоша, через місяць Максим. Цей хлопчик завжди працював по одному плану. Він виходив на вулицю, приходив у безлюдні місця увечері, ловив тільки жінок від шістнадцяти до двадцяти п'яти років і вів їх додому, де їх зустрічав його батько, котрий люб'язно запрошував спасительницю на чай і там же на кухні вбивав її одним точним ударом в серце між третім і четвертим ребром кухонним ножем, котрим потім і відрізав від неї і ще великої кількості таких, як вона, жінок, шматків м'яса, котрі розфасовував по пакетам і ховав в морозильник. Поки його семирічний син спостерігав за цим і навіть іноді допомагав батьку. Матері своєї хлопчик не пам'ятав. Все, що лишилось від неї у нього в пам'яті, гнівні і образливі фразочки його папаші про те, які всі жінки повії, і що її треба було вбити ще тоді, коли вона захотіла піти від нього. Дні народження сина батько відмічав своєрідно, дозволяв хлопчику з'їсти той шмат м'яса, котрий він захоче. А хлопець завжди знав, що саме він обере. Він був дуже добре ознайомлений з будовою жіночого тіла. Знав, що найсмачнішою і найм'якшою частиною є бока, якщо в них нема жиру, і грудна клітина, не враховуючи грудей, котрі згодяться тільки для того, щоб з них вийшов наваристий бульйон. При обшуку квартири, в якій і відбувалися всі ці жахливі події, хлопчик спокійно зміг назвати, в котрій баночці яка жінка знаходиться. Оце тітка Маша, вона мала гарний годинник. А оце Лариса. На неї в той вечір, коли я її зустрів, вдома чекала маленька дитина з чоловіком, і вона дуже за мене хвилювалась, говорив він спокійним, занадто спокійним голосом. Я працюю з цим хлопчиком вже півроку, з тих пір, як його батька нарешті пов'язали після того, як одна з його жертв змогла вирватися з полону людожерів і дати наводку спецслужбам на цього аморального виродка. І за ці шість місяців мені досі важко скласти цілий психологічний портрет хлопчика. Він завжди був тихим по відношенню до чоловіків, котрі намагались працювати з ним до мене. К жінкам навпаки був завжди відкритий і трохи дивно з ними поводився, принюхувався, облизувався, але обирав завжди худих і без примітних поміток на тілі. Все пов'язано з тим, що він вже давно звик аналізувати і маніпулювати.
Полював він завжди тільки на худих дівчат, бо жир не смачний і непридатний до вживання. На тих жінок, у котрих не було тату, тому що у канібалів ходить думка, що люди з татуюванням на тілі не смачні, тому якщо у них є тату, вам в цьому плані повезло. Коли було холодно, ризик того, що він приведе додому жінку з поміткою, зростав дуже сильно. Він всю дорогу додому розповідав про те, що дуже хоче набити собі якесь тату, і просив цих жінок розповісти, чи немає тату в них. Вони, звісно, все розповідали, думаючи, що дитина зараз знаходиться у стресовій ситуації, і їй просто треба відволіктись. Тому вже до того, як двері в його квартиру відчинились, він вже знав, повечеряє він сьогодні чи ні. Якщо ж улов закінчився невдачею, він давав батьку характерний знак, говорив жіночці «дякую» і притулявся до батька, котрий також дякував, і просто зачиняв двері, за котрими потім весь вечір було чутно звуки побоїв і лайок в адресу дитини. Інтуїція пацієнта під номером тисяча дев'яносто п'ять зростала настільки, що за хвилину розмови з жінкою він вже знав, чим на неї можна надавити, як з нею далі розмовляти і як до неї знайти такий підхід, щоб втертись у довіру настільки близько, щоб він зміг наблизитись до неї. І, наприклад, вкусити за руку або шию. Він зчитував свою здобич дуже майстерно. Навіть я, психіатр стажем тридцять років, досі такого не вмію. Він був готовий терпіти будь-яке відношення до себе, якщо це в близькому майбутньому дасть йому пожнати якісь плоди. Але коли йому сказали, що якщо він продовжить нападати на молодих медсестер, його переведуть до лікарки, яка буде набагато старша за них, він притих, почав вести себе більш стримано. Він змінив свою тактику, іначе справжній хижак почав вистежувати нові доріжки до своїх жертв. Тепер вигодою для нього стало те, що, входячи у благосклонність якоїсь однієї жіночки, він міг отримати подвійну порцію сніданку, обіду або вечері, якісь солодощі і привілегії, яких у інших дітей не було. А коли йому відмовляли, він переключався на іншу наглядачку, повністю забуваючи про колишню пасію. Вам, напевно, цікаво, як я взагалі знайшла підхід до хлопця, котрий бажав спілкуватись тільки з молодими лікарками нашої психіатрії. А ніяк, в мене досі не вийшло заполучити від нього хоч слова. Тому я, прослідивши його тактику, стала грати з ним у його ж гру. Але вже по своїм правилам.
Замість мене з ним говорила моя асистентка, вільний для нього час. Саме їй він розповідав все те, що тепер знаю я. А вже моєю задачею було зіставлення питань на слідуючий день. Я не могла прописати хлопцю ніяких ліків, тому що, судячи з аналізів і тестів, він був абсолютно психічно здоровим хлопчиком, готовим до співпраці і діалогу, але на ділі це була дуже замкнута в собі дитина, котра вміла заплутувати та обманювати і дуже добре користувалась тим вмінням. Але слід також сказати, що при розмові з моїм пацієнтом кожна з говоривших з номером тисяча дев'яносто п'ять не виявила в нього симптоми або хоча б натяк на симптоми жалю за скоєне, або ж страху чи огиди щодо своїх дій. Було таке враження, що хлопцю все одно. Жінки певного віку для нього були лише шматом ходячого м'яса. Інших в його світі просто не існувало. Було враження, що інших він і не бачить, і не чує. До своїх однолітків, номер тисяча дев'яносто п'ять, ніколи не проявляв особого інтересу, хоча була в нас колись дівчинка. Знову повторюсь, що хлопчик ніколи не проявляв інтересу до свого полу. Особисто я це пов'язую з тим, що єдиним чоловіком, з котрим він до цього хоч якось контактував, був його батько-тиран, якого хлопчик недолюблював, якщо говорити м'яко, але ніколи не боявся. Так ось, зацікавився він дівчинкою. Звали її Настя. Їй на той момент було сім. Вона потрапила до нас після того, як її забрали з сім'ї, в котрій вона була об'єктом насилля як фізичного, так і морального. Вона була сліпою. Її мати, в черговий раз знущаючись над нею по п'яні, взяла в руки розколений паяльник, котрим її чоловік щось у той момент лагодив, і прожгла дівчинці очі. На щастя, або вже, може, на жаль, дівчинку вдалося врятувати. Її одразу після одужання доставили у моє відділення. Вона також була однією з моїх пацієнтів. Хороша була дівчинка. Така, знаєте, світла і добра в неї була душа, не дивлячись на те, що з нею робили люди, її власні батьки. Ну і одного разу, проходячи повз дитячу кімнату, я помітила, як вони спілкуються. І, чесно кажучи, для мене це був шок. Ніколи такого не було, а тут бац! І він спілкується з однолітком, хай і з дівчиною. Мене тоді накрила якась ейфорія, і, на жаль, я розслабилась, подумала, що, може, він йде на поправку, і скоро ми зможемо передати вже дійсно здорового хлопчика в руки спеціальної служби, котра потім дасть йому новий дім. Але тоді я повинна була думати зовсім не про це.
Через тиждень дівчинку знайшли мертвою у своєму ліжку, без очей. Було таке відчуття, що їх просто виколупали звідти виделкою. Так і виявилось. Номер тисяча дев'яносто п'ять того вечора не здав виделку після вечері, в чому була винна санітарка, котру після цього інциденту, звісно, звільнили. Пробрався вночі у палату дівчинки, котрій за годину до сну дав сильнодіючі пігулки глибокого сну, говорячи, що це такі цукерки, котрі ми досі не знаємо, де і як він спер. І цією виделкою почав виколупувати їй очі і їсти їх, поки всі інші в палаті спали. Ні тобі криків, ні шуму. Все зроблено з лякаючою точністю і не менш лякаючою причиною. Бо на питання «навіщо?» відповів, що йому було цікаво, які на смак сліпі очі, а потім додав, що не дуже. Звісно, потім на наше відділення чекав дуже довгий розгляд зі сторони поліції, але верхівка лікарні все ж змогла зам'яти це діло, вручивши службі охорони завітну суму грошей. Тепер ви уявляєте собі хоча б приблизно, наскільки небезпечною дитиною він був. Він зачарував інших своїми невинними оченятками, змушував всіх розслабитись і водив за нос усю, чорт його дери, лікарню. І всі йому вірили. Що там, <laughs> навіть я. А на ділі був жорстоким маньяком-стратегом і по сумісності канібалом, котрому все сходило з рук. Ми просто не знали, що з ним робити, як його лікувати. Для нього вбивство і людожерство були нормою, його психіка не була підтверджена сильному стресу, тому що для нього це була звична обстановка, для нього це було нормою. А коли його намагалась привчити жити у суспільстві, він сприймав це як дикість і щось не від світу сього. Спокій – ось що викликало у нього стрес. Він не звик перебувати у мирній обстановці. Пе те ес ер, дисоціативний розлад особистості, біполярний розлад, манія величі, синдром судді. Все це було лише маленькою частинкою того, що в нього було. Але нещодавно, буквально пару місяців тому, в мене забрали цього хлопця. Хоча по всім правилам служба безпеки дітей не мала цього робити, оскільки я його лікар, і тільки я можу остаточно сказати, чи годен пацієнт відправитись у нову сім'ю, чи ні. І номер тисяча дев'яносто п'ять ніколи не мав вийти за стіни цієї психлікарні.
Не можу сказати, що я була не рада позбутись цього маленького монстра, з котрим, власне, мені було дуже важко знаходитись в одній кімнаті. Знаєте, було в його погляді щось таке дике, просліджувалась якась прихована сила чи що, він наче випромінював саму негативну енергію, яку тільки можна було собі уявити. Іноді здавалося, що його тінь приймає різні дивні форми, або пляше, коли всі джерела світла стоять непохитно, або коли він починав розповідати про чергову свою вечерю. Санітарки помічали, як спочатку його очі чорніють і закатуються, наче він знову переживає всі ті моменти, і знов насолоджується своєю роботою. Потім до мене донесли, що хлопця передали в родину, котра жила на власній фермі і мала худобу і інших тваринок, обумовлюючи це тим, що в чотирьох стінах ми більше травмуємо дитину, ніж допомагаємо їй. А свіже повітря і природа однозначно підуть йому на користь. Сьогодні вже в черговий раз прошу своїх колег доносити мені, як там справа в цієї родини. Мені завжди говорять, що хлопчик дійсно пішов на поправку, що він радіє, веселиться, бігає по двору, його родина ні на що не жаліється і почуває себе дуже комфортно з номером тисяча дев'яносто п'ять. Але чи варто казати, що за останній місяць по всьому місту знову почали з'являтися листівки з загубленими дівчатами, переважно дев'ятнадцяти-двадцяти п'яти років, котрих останній раз бачила саме на цій фермі, працюючи на ту родину, і те, що ця сімейка не з'їла ні одну із своїх корів, свиней і кур. Ось таке відео вийшло. Обов'язково пишіть свої коментарі та діліться цим відео. Це допоможе розвитку каналу. Якщо хочете мене підтримати фінансово, ку ар код на екрані або посилання на банку в описі під цим відео. І пам'ятайте, зовнішність оманлива. Дякую за прослуховування.